Друзі, вітаю вас! Гарного недільного дня! Сьогодні е, покажу останній день виставки, а поки ще встала рані, пораньше і зайшла в шоурум до донечки. Покажу трошечки при її прикрас і її колекціонку, яку ми ще не бачили. У нас не було часу останнього разу додивитися її. І розповім, коли буде наступна виставка. Друзі, почнемо сьогоднішній день з краси, з природньої краси. Ви дивіться, які це кристали, кристали турмаліна. Вони, зараз я покладу руку, вони доволі великі. Для турмалінів це такі великі. І тут у нас турмалін. Турмалінчик, аквамарін. І тут у нас аквамарін. Це дуже цікавий гранат. Колекціонерам. Колекціонерам це буде дуже цікаво. Я його, це нестандартне, незвичне формування, незвичне формування кристалу. Я його називаю піксельний, це не научна його назва, але зазвичай кристал гранату, він такий восьмигранник. А, я покажу його в каблучки. Зараз, зараз повернулась. Це є форма кристала гранату. Бачите, і до такого ми звикли. Це розпространена форма. А такий гранат дуже рідкісний. Друзі, дивіться, які красиві. Покажу вам. Це наш український поліхромний кварц. Він йде від Маріона. Оце, бачите, чорний, чорний, глухий такий колір — це Маріон. І потім в димчастий і в гірський кришталь. Тобто тут три камінчика в одному. Робота в стилі коріння. Нагадую, що це роботи в сріблі. Ціна. Друзі, а це я показую іоліт або кардіаріт, або фіалковий камінь, як його називають в народі. І це саме Показую всім, але одна пані є у мене в підписниках, яка дуже гарно знається на українських камінчиках. Я наразі забула, як вас звати, але ви дуже грамотно розповіли, які камінчики є у нас в Україні, і нагадали про, і сказали про кардіорит. Кардіорит настільки рідкісний, це саме наша знахідка. І, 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 і кардіорит настільки рідкісний в нашій країні, що навіть в Вікіпедії не описано, що він у нас є. Але він у нас є. Кіровоградська область, Петрова. Саме цей знайдений в Кіровоградській області, в Петрова. Так що дякую, шановна пані, ви моя колега, тому що такі знання навіть деякі спеціалісти такого не знають. Тому я пишаюся, що ви, що ми з вами в друзях, що ми з вами дружимо. Дякую. Чароїтик. п'ять сто. Каблучка без розміру. Колір чароїта екстра якості. Друзі, каблучка, турмалін індігаліт. Ой, аж, аж жарко стало мені. Дивіться, який гарний колір. Дуже чудовий колір, дуже... Не знаю, треба придумати для таких камінчиків, для такі, для таких прикрас, ну, в принципі, для природних камінів, придумати якісь інші слова, які виражали би м- восторг. Тому що в мене якийсь дуже <laughs> маленький словарний запас на Так, тринадцять чотириста. Так, друзі, е, хочу вам сказати, що сьогодні неділя і буде ще цілий день у нас виставка, так що кияни, у кого є час, можливості, бажання, приходьте, будь ласка. А наступна виставка буде восьмого-десятого серпня, і в тому ж місяці, е, знову в серпні, в кінець місяця буде двадцять другого двадцять четвертого. Друзі, кажу вам наперед, щоб ви могли гарненько собі спланувати свій час для нашої зустрічі. І виберете собі прикрасу, яка буде вам до душі. Друзі, ви гляньте, колега принесла своїй колезі, <laughs> який гарний букетик, базилик, мак. Покажу вам ограночку.
Так, конечно.
Тут можна замовляти, друзі, вже готову огранку. Можна вибирати тут ограночку для прикрас. Є і мелкі, і крупні. Саме я такою огранкою не займаюся. Це як гарно. Ой, які мі-, милі сердечки. Агатові сердечки, це сердолік. А в яку ціну такі сердечки у вас?
сто п'ятдесят гривень.
О, така молода.
Да. Дуже красиво.
А тут, тут написано, да.
Ось, подивіться, які, будь ласка, ось гарні.
О, флюритові.
Да.
Флюритик. А ці в яку ціну? Чи тут теж написано?
Маленькі сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят і е, триста, по-моєму, флоритик.
Ага.
Ось у мене, ну, це вони, да, триста, а це двісті п'ятдесят.
Угу.
Ну, а ці теж глазки по сто п'ятдесят. Ось дивіться, які вони.
Він без отворів, він просто як, як виріб. До
Є така пуговка красивенька.
кабашончик тігрового глаза.
Ось колесеньки теж.
Угу. Ну, прийшла до пана е, Івана, його стіл. Мене. Добрий ранок. Тут як магнит для мене. До речі, друзі, той ларімар, який я вам показувала, я його все ж таки змогла купити, забрати. І я щасливий, щаслива людина, яка має тепер ларімар. Це, друзі, тут кульки є, і тут на них є ціни. Це є м- родоніт, тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Гарний родоніт.
Та, звісно, до речі,
Доллар где-то тридцать тридцать два.
пан Іван каже, що стара ціна, і я підтверджую, тому що наразі таких цін вже нема. У мене кульки від чотирьох тисяч гривень, тому що дорога обробка, важко їх робити, це дуже багато сировини на це, тому я розумію, що це дуже така ціна. Гірський кришталь, куля. А куля в яку ціну, Вань? Ш- шар?
Э, ну, там десь полторы где-то.
Півтори десь. Так, ну це залежить від ваги. Ну, то там є цінник, а цей треба зважувати, напевно. Да, цей теж. Дивіться, гарні халцедончики. Ще його і називають виноградний халцедон. Тут рай для творчості. Сюди приходиш, надихаєшся. Друзі, скам'янілі зуби акули. А, а, а родовище звідки зуби знаєте? Марокканський. До речі, у нас в Україні теж є скам'янілі зуби. А такі зуби на подарунок триста, пан Іван каже, триста п'ятдесят гривень, дві позиції, великі і маленькі.
Так. Да.
І є от такі.
Да, па.
І є от такі зуби по сто, по скільки ви казали?
Смотрите, я что принес. Тут очень неплохие. Эти по сто.
А ці по сто.
Это все последние выпуски. Мне забирают все почти.
Та поменше, щоб маленькі були на сережки хочу, понимаєш?
Вот. Это
Все, що потрібно по камінням, по мінералам, друзі, якщо що, звертайтесь напряму, пан Іван вам підбере. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Понеділка вже буду вдома. І, друзі, є такий шикарний сюрприз принесла нам моя глядачка мені, я вам його покажу з понеділка. Люблю вас. Дякую за підтримку.